Я чекав десять років на свою дружину, яка поїхала за кордон. Не хотів вірити, що в неї вже давно інший чоловік. Але вона просто викинула мене зі свого життя. Марія мені одразу сподобалась. Вона була душею компанії. Познайомилися ми на дні народження мого товариша. Цілий вечір ми провели разом, а потім гуляли містом до світанку. Згодом почали зустрічатися. Це був найкращий період мого життя. Марія була дуже ніжною та турботливою. Через півроку ми одружилися. Великого весілля не було, з мого боку лише батьки та кілька родичів, з боку нареченої тільки подруга. Після весілля ми переїхали в квартиру її батьків, бо з тестем я жити не хотів. Дружина казала, що в неї складні стосунки з рідними, тому я з ними майже не був знайомий. Жили разом, Марія ходила на роботу, а я навчався на останньому курсі. Згодом вона завагітніла. На УЗД сказали, що буде двійня. Я розгубився, бо не уявляв, як ми помістимось у двокімнатній квартирі. Марія заспокоювала мене, мовляв, вона поїде за кордон заробити на наш власний будинок. Пологи пройшли добре, але справжнє випробування почалося після них. Вдома допомогти було нікому, всі працювали, а я сам не справлявся з двома немовлятами. Діти росли, витрати збільшувалися. Тоді дружина вирішила їхати за кордон на заробітки. Мені було важко, але вона запевнила, що їде лише на півроку. Вона ще заїхала до свого батька, а потім повернулася не сама. Познайомся, це моя донька Софія. Вона поживе з нами деякий час, сказала Марія, не дивлячись мені в очі. Я був приголомшений. Як виявилося, це її донька. Весь час вона жила з дідусем, бо дружина не хотіла розповідати мені, що вже є мамою. До мене Марія була заміжня за Павлом, вони одружилися після того, як вона завагітніла від випадкового зв'язку. Після народження доньки в неї почалась затяжна депресія. Вона не приймала дитину і навіть хотіла відмовитися від неї. Подружжя розпалося, а Марія залишила Софію з тестем. Коли ми познайомились, вона вирішила, що донька житиме з Павлом, а мені нічого не казала. Того дня вона заїхала додому попрощатися з ріднею і лишити гроші на дітей. Але її батько зізнався, що почувається погано і більше не зможе дбати про Софію. Марії нічого не залишалося, як забрати доньку до нас. Я глянув на дівчинку і відчув гострий біль у грудях. Софія дивилася на мене, мов перелякане звірятко. Мені стало неймовірно шкода дитину, ще зовсім маленька, а вже росте сиротою при живих батьках. Я вирішив, що вона залишиться з нами. Марія подякувала мені і вирушила в дорогу. Софія виявилась чудовою дівчинкою, завжди допомагала мені. А Марію я чекав півроку, але вона так і не повернулася. Я не знав, як упоратись із трьома дітьми на руках. Чекав на дружину десять років, поки не дізнався, що вона давно живе з іншим чоловіком за кордоном.
Софія виросла дуже розумною, закінчила школу із золотою медаллю і сама вступила до університету. Потім вона стала найкращою програмісткою у нашому місті. Якось прийшла до мене і каже: «Одягайся, я покажу сюрприз, який готувала два роки». Ми під'їхали до великого двоповерхового будинку. Донька простягнула мені ключі і сказала заходити першим. Я був у шоці. Софія збудувала нам будинок і весь цей час мовчала про це. Діти були у захваті, у кожного тепер була своя кімната. Так вийшло, що через кілька років донька виконала давню обіцянку своєї матері.